Доброго дня, шановні українці, доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора. Ви знаєте, іноді буває так, що а, запрацювався і перепутав день і вечір. Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Відкрию маленьку таємницю. Назву стріму я придумав буквально за хвилину. І буквально за п'ять хвилин вирішив вийти в етер, тому що, в принципі, сьогодні я не планував виходити в етер. Просто. Просто фізичних сил виходити в етер не було, скажу чесно. Але іде війна, пересилив, за хвилину придумав назву стріму і нажав на кнопку старенького компика і війшов в етер. Я дуже радий, що у мене в стрімі зібралися друзі, пан Свен, пан Андрій Блонський, Йозеф Швейк, пан Я... Так, і пан Романтик, давно не було пана Романтика, і пан Ямой. Вітаю, вітаю, рідні дорогі. І приєднався Сергій Гончар, колега по історичному цеху, який завжди підтримує мене в боротьбі за неньку Україну. Дякую, дорогі рідні, я дякую, що скільки друзів зібралися і підтримали мене в етері. І хочу низько вклонитися, хочу низько вклонитися тим людям, які учора після прямого стріму допомогли донатами. Троє людей допомогли донатами. Пан Андрій, пан Сергій допомогли донатами. І суттєвим донатом допоміг ще один пан Андрій. Є у нас пан Андрій, який третій раз перечисляє на прямий стрім «Українські сокиряни» дуже суттєвий донат. Я хочу окремо цьому пану Андрію вклонитися за велику допомогу. За велику допомогу мені в боротьбі за правду в нашій державі. Тому що без правди Україна не житиме. І всі події, які зараз ідуть, показують, що я мільйон тисячу раз правів. Якщо в Україні не буде правди, Україна існувати не буде. Як держава. Якщо не буде правди, українського народу не буде. Ви знаєте, дуже важко під час війни говорити про правду. Хтось каже, війна, яка правда? Кожен виживає як може, кожен викручується як може. Під час війни немає правил ні на фронті, ні в тилу. Виживе і все. Та ні, дорогі рідні.
Якщо є правда, за яку помер наш учитель-наставник Ісус Христос, то є Україна. З давніх давен в найважчі часи Україну витягували Бог і правда. Тому давайте будемо працювати. І ще раз дякую людям, які мені вчора допомогли. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Для тих, хто за кордону нарешті прокинеться і захоче допомогти. Ігор Швець, профіль Facebook набирайте. Месенджер, списуємося і по Western Union чи по Монограм я отримую ваш донат. Отже, давайте будемо працювати. Що у нас? У нас звірячий цілий день, у нас цілий день, у нас звірячі обстріли. Цілий день у нас звірячі обстріли. Звірячі обстріли у нас, цілий день звірячі обстріли у нас української території. Тема номер один. Наймасштабніший, найзвірячіший обстріл Києва. Звірячі обстріли Одеси і інших міст України. І сьогодні цілий день показують в соцмережах, телебачення, всі засоби масової інформації, блогери показують людей, які втратили своїх рідних, жінку і чоловіка, які майже втратили свою дитину, а потім ту дитину живою витягнули під час завалів. Напевно, Бог побачив їх горе і просто зробив чудо. Але що мене дивує? Тільки один Ігор Швець викрав, виклав відео про те, де ж протиповітряна оборона міста Києва. Скільки украли П П О міста Києва. От вдумайтесь, є ж причина, є наслідки. Чому нас безкарно цієї ночі бомбили? Бомбили Київ, бомбили Одесу, безкарно бомбили. Ну було видно, що шахеди йшли, по них не стріляли. Шахеди йшли, вибирали просто ціль, куди попасти. З Полтавщини люди написали, що шахеди, які йдуть над полями Полтавщини, ніхто не збиває. Раніше люди з Полтавщини писали, йдуть шахеди, по них дають декілька черг, коротких черг, патронів не хватає. А зараз шахеди летять над Полтавщиною в напрямку Києва, їх ніхто не збиває, люди. У нас уже протиповітряної оборони немає. Уже немає з цих кулеметів, які збивають шахеди, уже патронів до них немає. Про що ми можемо говорити?
Про що? Про правду. А про яку правду? А про те, що в Києві зараз виділяють мільйони гривень на будинки комах. От вдумайтесь, сьогодні Кличко, Віталій Кличко тире Ейтінзон позував на фоні розбитих будинків, мертвих людей і розказував, як рашисти бомблять Київ. Скажіть, будь ласка, пане Віталій Кличко тире Ейтінзон, скільки мільйонів гривень тратять в Києві на будинки комах? Вдумайтесь, в районах Києва будують будинки комах за мільйони гривень. Будиночки для комах, да? Це тренд модний в Києві. Ну скажіть, будь ласка, пане Віталій Кличко, скільки на ці мільйони гривень для комах будиночок можна було б накупити патронів для кулеметів і самі кулемети? Чому в Києві немає кулеметних розрахунків на будівлях? Чому в Києві добровільні формування територіальних громад, які є в кожному районі, і там люди, які не воювали, мають УБДшки, чому не збивають під Києвом дрони? Чому не виділяються гроші на пікапи, на зенітні кулемети, на зенітні установки? Чому, пане Віталій Кличко? Чому йдуть мільйони на будиночки для комах? Вибачте, пане Віталій, ви е, подуріли чи здуріли? Ну, це ж страшно, да? Іде війна, вбивають людей, нищать Київ шахедами, а ви виділяєте на будиночки для комах мільйони гривень. Я вже не кажу про мільярди доларів, які йдуть на ремонти бруківки Києва під час війни. Скажіть, будь ласка, чому тільки Ігор Швець це каже? Один на всю Україну. Тому що я говорю правду, як говорив наш вчитель-наставник Ісус Христос. Тому що без цієї правди ми програємо війну і капітулюємо. Вдумайтесь, на офіс мовного омбудсмена, да, мовний омбудсмен зараз знову піднімають питання про мову. Да? Концерт Вірки Сердючки, е- Лобановського хочуть е- звинуватити в тому, що він колись за російську мову. Люди добрі, ви що, подуріли? В окопах хлопці і по-російськи говорять, і по-українськи, і по-молдавськи, і по-румунськи, і по-мад'ярськи. В окопах хлопці не дивляться, хто якою мовою розмовляє. Для чого це все робити зараз? Правильно, тому що Еф Ес Бе розділяє українців по мові і по вірі, так? Тому що провокації робляться зараз. В Чернівцях е, сьогодні була величезна бійка біля Свято-Кафедрального собору, да? Захопили Свято-Кафедральний собор прихильники Пе Це У. Захопили. Була звіряча бійка, поліція використовувала два рази чи три рази сльозоточивий газ. Скажіть, будь ласка, Чернівецька область, Е, руху національного опору немає. Людей, які будуть воювати до кінця, фактично немає. Зброї у людей немає. Дві години Придністров'я з російськими танками спецназом. Е, Румунія е, в будь-який момент може завести війська в Чернівецьку область. І в цей момент, замість того, щоб гуртувати людей е, до опору загарбникам, які би зайдуть на територію Чернівецької області, захоплюють свято-кафедральний собор в центрі Чернівців, масова бійка грандіозна людей. І що? Ну що добилися цим? Роз'єднують людей замість того, щоб об'єднувати. Знаєте, мені страшно. Мені страшно, коли все йде до кінця, коли замість того, щоб об'єднувати українців в один великий кулак, нас роз'єднують. Роз'єднують, тому що коли люди роз'єднують, їх легко можна стравити між собою, а під час цього верхи грабують і нищать Україну. Спитати Віталія Кличко, який очолює Асоціацію самоврядування міст України. Пане Віталію, скільки мери міст накрали під час війни? От я би запитав, якби був журналістом, пане Віталій Кличко, тире Ейтінзон, скажіть, будь ласка, скільки мери українських міст накрали під час війни? Мільярди доларів. Скільки зарплат, пенсій, зарплат, премій, оздоровчиків всі отримують чиновники вашої мерії? Пам'ятаєте, як показували, як чиновники вашої мерії бухали, качалися і спали е, на підлозі е, в мерії, да? Ну, отака у них робота. Скажіть, як ми виграємо війну, коли мери українських міст, сіл, селищ, самоврядування місцеве грабує, як в останні часи? Коли вони вже не звертають увагу ні на президента, я вже не кажу там про Шмигаля, вони ні на кого не звертають увагу. Під прикриттям самоврядування грабують усе. В Одесі скільки корупційних скандалів, да? Скільки грабує Труханов е, своєю, своєю бандою Одесу. Та на ті гроші Одесу можна було б оточити кільцем кулеметів і ракет. Дрони би не пролетіли. Чому проукраїнці про це мовчать? Знову говорить тільки один Ігор Швець. Як ви хочете виграти війну? Сьогодні вийшов, подивився, буквально тако включив на хвилину Подивився, виходить Великий Львів з надписом «Трамп утік е, з переговорів». Сьогодні всі говорять про те, що Трамп утік з переговорів, щоб не зустрічатися з президентом Зеленським, щоб не обговорювати Україну. В Канаді була зустріч джей сім, і Трамп сказав: я їду, тому що є справи, тому що Ірано-ізраїльська війна, мені потрібно приймати важливі рішення. Скажіть, будь ласка, втік Трамп чи не втік? Яка різниця? Нас кинули, як співав Кузьма, нас злили, Америка нас злила. І до цього треба було готуватися. Я ще рік назад, коли я проводив розумні стріми, як завжди, казав: рідні дорогі, нас Америка зілляє, нас кине. І ті, хто був за Америку, коп не чіплялися за колеса американського літака, як афганці, і не падали з висоти. Традиція американців використовувати людей, а потім їх кидати на призволяще. Нас кинули, як сказав Кузьма. Тепер ми що будемо робити? По шахедам нема чим бити. Немає патронів, немає кулеметних розрахунків. Америка відмовила нам у чому? У чому Америка відмовила? В зброї. Хто нам зброю дасть? Сьогодні президент Зеленський дає термінове, термінове інтерв'ю про те, що е, в Білорусі розгортаються великі білорусько-російські навчання, що Іл сімдесят шість перекидають техніку російських десантників в Білорусію, а там уже розгорнуті вже рік отаборилися е, головорізи Вагнера. Да? Все. І можливий наступ з Білорусі на Київ. Хоча в останній момент начебто Лукашенко відмінив, відмінив, відмінив ці навчання. Питаннячко, а хто Київ готує до опору? От спитав би я Віталія Кличко-Ейкінзона. Пане Віталій, а ви Київ особисто до опору готуєте? Оборону Києва будуєте? Доти, дзоти в Києві будуєте? Позиції снайперів е, на будинках будуєте? Готуєте людей до опору в Києві, чи в останній момент вивезете автомати, як в дві тисячі двадцять другому році, і будете роздавати з автомобілів? Сьогодні звірячі обстріли е, рашистів Києва і міст. І що, об'явили мобілізацію загальну? Ну, я от думаю, ну, це або якась війна, або договорняк. Ну, от подивіться, що би я робив, да, якщо би я був би президентом України. Звірячий обстріл рашистами Києва. Загроза з боку Білорусі. Рашисти сунуть на Сумщини, рашисти на Донеччині оточують Константинівку з трьох сторін. Потрібно що? Переводити Україну негайно на військові рельси. Потрібно що негайно робити? Об'являти загальну мобілізацію. Потрібно всі гроші, які крадуть місцеві самоврядування на чолі з Віталієм Кличко і Кінзоном, кидати на оборону. Хтось це робить? Хтось це робить, скажіть, будь ласка, ніхто не робить. Правильно написала пані Лідія, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року нема правди на теренах України. Так, пані Лідіо, нема правди. І сьогодні цілий день плач. Ну, добре, плачемо. Так потрібно мститися. За кожне українське загублене життя потрібно мститися, потрібно воювати. А українці воювати не хотять. Ховаються по хатах. Хто буде воювати і хто дасть зброю, якої немає. Скажіть мені, будь ласка, все? І не треба говорити, Трамп кудись утік чи не кудись утік. Чим ми будемо воювати, хто буде воювати і як будемо воювати. Коли один засновник американського легіону звернув американський легіон і сказав, я виїжджаю з України. Він воював з дві тисячі двадцять другого року, з перших днів, а зараз виїжджає з України, тому що, каже, я втратив людей своїх більше від дебільних команд українських офіцерів, чим від прямих дій російських військ. Знову піднімається питання, що у нас немає офіцерського корпусу професійного, патріотичного. Є люди, які грабують своїх власних солдат. Є люди, які воюють, вибачте, по-дурному, по-радянському ще. Офіцерська каста в Україні неприкасаема. Роблять, що хотять, і не відповідають за життя українського солдата. Це не я сказав, це засновник американського легіону, який воював з дві тисячі двадцять другого року з перших днів, а зараз їде з України. Досвід арабо-ірано-ізраїльської війни, війни показує, що нам потрібно реформувати Зе Се У. Про реформу Зе Се У говорять уже давно. Де реформа Зе Се У? Де гроші на Зе Се У, коли у хлопців немає нічого? У нас на моїй рідній Сокирянщині волонтери кожен день просять у людей. Все. <clears throat> Де у нас все йде на Зе Се У? Де гроші на Зе Се У?
Скажіть, будь ласка. Я скажу просто: корупція, крадівництво, мафії, банди, які грабують Україну, приведуть Україну до капітуляції. Тому що воювати українському народу, Збройним силам України уже немає чим. Немає чим. А зараз Америка відмовляє нам в допомозі, я не знаю, чим буде воювати. Лопатами, як казав Кулеба. І в цей час подивіться на Буковель, подивіться на Карпати, подивіться, скільки побудовано курортів Карпатами колишніми поліцейськими начальниками з Міністерства внутрішніх справ. Подивіться, як живуть верхи, головаті, приближені, блатні. Подивіться. І питання, чим ми захистимо Україну? В Чернівецькій області ніхто не думає захищати Україну. Національного спротиву немає, людей до опору агресорам не, не готують. Влада Чернівецької області робить, що хоче, не підчиняється президенту України. Все, і їм за це нічого немає. Від слова зовсім. Голі руки старого патріота Ігоря Швеця, який готовий померти. Питання з чим? Я думаю, питання це хвилює не одного мене. Якщо ви любите слово «правда». п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Для тих, хто хоче допомогти, допомагайте, рідні. Допомагайте, а я воюю за правду в Україні з останніх сил, як старий лев, який, який воює з самого початку до самого кінця. Слава Україні і смерть її ворогам! Дякую друзям за підтримку в чаті. До нової зустрічі!